Усім самим найкращим величезний привіт. Акції в магазині АТБ з 2 по 7 включно січня. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Знижки до 40%. Давайте подивимося, що зі знижками в магазині АТБ. Так, сіки та нектари від торгової марки Hortex. Літр, до речі, бачите, літр. Зі знижкою 26%. В залежності, який сік, в залежності, який напій, ціни бачите на екрані. А раніше були ціни всі, здається, одна ціна на усі соки. Так, помело по 66 гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Грейпфрути по 57 гривень. В акції також буде кава. Підемо з вами подивимось на каву. Знижки на каву Делюкс. Уся кава Делюкс буде зі знижками 25%. Шоколад велика плитка Very Peri, майже 300 грамів, 81,30, знижка 40%. Так, зі знижкою сир напівтвердий, пластинками 56 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка на рис від Deluxe, басматі і жасмин по 70 гривень за кілограм. Зі знижкою також будуть пельмені 40% від торгової марки Мішутка. В акції також ковбаска сиров'ялина, своя лінія по 291 гривні. Виріб м'ясомістки від Розумний вибір по 42,50. Люля кебаб чевапчичі по 76 гривень, по 90. І філе куряче 159 гривень за кілограм. Розпочнемо, як завжди, із ковбасних виробів. Салямі мускатна, ціна за 100 грамів 24 гривні, знижка 35%. А до макарошків варена ковбаса за пів кілограми 72,40. Вершкова 400 грамів 75 гривень. М'ясо місткий виріб 420 грамів, новомиргородський. Ціна за паличку 42,50. Гурман з сиром 420 грамів паличка 72 гривні. Ковбаска австрійська паличка 400 грамів 102 гривні. Папероні своя лінія за 100 грамів 35,80. Золотиста ковбаска своя лінія 29 гривень за 100 грамів. Салямі болгарська ціна за 100 грамів 29,25. Зі знижкою також тернопільська, своя лінія, ціна за 100 грамів майже 39 гривень. Від торгової марки Добров лікарська вищого сорту. Ціна за 500 грамів 115 гривень. Зі знижкою креветки від Норвен 100 грамів 102 гривні.
Оселедець матьє філе шматочками в олії 180 грамів своя лінія 52 гривні. Сьогодні по 3 гривні 99 копійок яйця в магазині АТБ. Для пухнастиків дуже-дуже багато усіляких кормів і пауч-пакетах зі знижками. Розумний вибір 10,80, Кітікет по 14 гривень 40 копійок. Хороша дуже ціна на Фріскес для маленьких кошенят по 9 гривень 30 копійок. Кетенгоф 10,80. 16,30 клуб 4 лапи. Також зі знижкою Віскас майже 17 гривень. Фріскес 15 гривень. Таке я вперше бачу, щоб на оці всі корми в магазині АТБ були знижки для пухнастиків. Так, це у нас корм для дорослих котів, консерва 34,60. Гурме Голд також в акції 22 гривні 70 копійок. Пуріна Ван вагою 800 грамів 158 гривень. Також зі знижкою корм сухий шелма по 750 грамів 175 гривень майже. І в акції сухий корм Кетенгоф 36,80 400 грамів. Клуб 4 лапи, сухий корм 300 грамів 68 гривень. І також клуб 4 лапи для собак 500 грамів майже 82 гривні. Заморожені крабові палички Вічі 550 грамів 151,50. В акції креветки від Розумний вибір 900 грамів 159,50. 60 гривень 60 копійок фарш з хека від Веладіс 500 грамів. Хек філе на шкірі 216 гривень 80 копійок за 100 грамів. Зі знижкою нагідси від торгової марки Легко 78 гривень 500 грамів. Хінкалі від Валесто 400 грамів 117,50. В акції пельмені Мішутка 450 грамів, м'ясо телятини 77,90. Так, це у нас пельмені філейні Мішутка 650 грамів. Ціна 94 гривні. І з м'ясом індички 650 грамів мішутка, 3 ведмеді 104 гривні. Ковбаски для грилю, це м'ясо 72,50, 500 грамів. Філе куряче, це у нас улар 15,90. Масло від ферма селянське 73% жирності 81,50. Масло Дари Карпат 82% жирності 180 грамів 92,30.
В акції піца 4 сири Альберта 360 грамів зі знижкою 87 гривень. Суміш овочева по-мексиканськи своя лінія 400 грамів 41 гривня. І також в акції капуста брокколі 400 грамів 51 гривня. В акції сир королівський з кибочками 135 грамів 64 гривні. Сир Цезар 135 грамів 55,90. Також в акції Маасдам. Плавлені сирочки від Комо, бекон та вершковий тенеро 75 грамів зі знижкою по 16,50. Зі знижкою можна придбати сир Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра 160 грамів за 64,50. Чеддер 54,40, Гауда. Сир м'який, маскарпоне 250 грамів 101,60. Сиркові батончики 6 штук 120 грамів 41 гривня. Цукерки адвент-календар Мілка 135 гривень. Мілка цукерки набір 205 гривень майже за 200 грамів. Досить цікаве пакування. Зі знижкою Київ вечірній, Рошен. Також триває акція на чоколатерію від Рошен. В акції жувальні ведмедики від Харібо 21,50 100 грамів. Зараз хороша ціна на ось цей бум драже по 13,20 у молочному шоколаді з родзинками і з мармеладом. Давайте подивимося, які цукерки на вагу. Своя лінія Кокос Парадайз по 13 гривень за 100 грамів. 33 гривні 70 копійок Зоряне сяйво. 26,80 труфальє. В акції червоний мак зараз від своя лінія за 100 грамів 18 гривень. Халва ванільна своя лінія по 14,40. Так, бачу, знову поставили в акції Орео печиво по 25,70, 95 грамів. Крекер солений своя лінія 36,70 за 400 грамів. Крекер цибулевий 39,30 400 грамів. Крекер тук 43,30. Бачу, розкуповують таблерони. Хороша зараз на нього знижка. Це великий шоколад. Тут вага 360 грамів, 196 гривень в акції. Триває акція на великий шоколад від Рошен Лакмі 116 гривень.
Зробили зараз в акції Барні зі знижкою шоколад 55,90. Так, а це що, також шоколад? Ні, це з молочною начинкою, також 55,90, ну 56 гривень. Бісквітні тісточка від Рошен по 66 гривень 270 грамів. Цього разу в акції зефір «Своя лінія» біло-рожевий 300 грамів 30,50. Також зверніть увагу, хороша зараз знижка на вафлі від Рошен 216 грамів 33,50. Усі три смаку в асортименті. Цього разу в магазині АТБ знижка на олію «Щедрий дар» 850 грамів 63,50. І можна ще придбати ось таку, як написано, вітамінізована 720 мл 55,10. І зі знижкою великий «Щедрий дар», тобто 3 літри по 221 гривні. Я говорив, зверніть увагу, будь ласка, на рис ось цей делюкс. Це дуже хороший якісний рис. Тут кілограм басматі по 70 гривень. І також жасмин. Горошок «Своя лінія» 34,50. Квасоля також «Своя лінія» 35,30. Ну і, звичайно, кукурудза 34,30. Так, давайте подивимося, яка акція на консерви. Філе лосося 170 грамів у власному соку. Baltic Mark, мабуть, будуть хороші, 72,50. Сардина Боцман, бланшована в олії 46 гривень 50 копійок. І є ще ось така, також Боцман сардина з добавленням олії 45,50. Сардина з добавленням олії Baltic Mark 240 грамів, переважно всі консерви йдуть 54,30. Торчин європейський майонез, тут 300 грамів 38,60. Від Оліс майонезний соус салатний 560 грамів 45,20. Майонезний соус від Щедро 300 грамів салатний 22,70. Кава в зернах Делюкс, тут цілий кілограм 450 гривень. Кава Делюкс 100% арабіка в зернах 500 грамів 219. Кава Делюкс 500 грамів мелена 211 гривень. Кава в зернах Еліс, правильно, да? Арабіка 500 грамів 240 гривень 50 копійок. Також в акції кава Делюкс, країна походження Італія. 250 грамів 121,40.
Макофе Голд 120 грамів 110,30. Зі знижкою Амбасадор Стронг пакування 280 грамів 299 гривень. Кава Якобс Монарх Крема 205 гривень. А де вона є? Це ж не то, правда? Ось. Кава Якобс Монарх 120 грамів 205 гривень. Зі знижкою зараз Амбасадор Преміум у склі 190 грамів 267,30. І зі знижкою Nescafe Gold, але цього разу вже менша знижка. Раніше на нього була знижка 50%, пам'ятаю, 296 гривень. Nescafe Gold 210 грамів. Нескафе Еспресо 200 грамів 329,50. Якобс Монарх 280 грамів 353 гривні. Карт Нуар. Пакування 140 грамів, хороша знижка 211 гривень. В акції кава Еліс 500 грамів 210 гривень. Еліс Ексклюзив 125 гривень 250 грамів. І зі знижкою також хороша знижка на Карт Нуар Еспресо 250 грамів 171,50. Якобс капучино зі смаком Мілка 500 грамів 142 гривні. Також хороша знижка на чай Tea Moments пакетики 20 пірамідок 32 гривні. В акції фруктовий пакетований чай Аскольд 20 пакетів 50 гривень 70 копійок. Чай чорний та чорний з лимоном від марки День у день. Тут 40 пакетів 26 гривень. Зі знижкою чай Батік пакетований 25 пакетів 46 гривень. Батік заварка 100 грамів, байховий цейлонський крупнолистовий 81,50. Пакетований чай Шерлок чорний 25 пакетів 42,40. І також можна придбати заварка чорний цейлонський 100 грамів 71,70. Грейс альпійський букет 27 пакетів 45,70. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, і з вами зустрінемось вже трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.